Франція в другій половині ХХ-го, на початку ХХІ століття. В серпні 1944 року у зв'язку з поступовим звільненням окупованої Франції утворюється тимчасовий уряд на чолі з генералом Шарлем де Голлем. Французькі збройні сили, реорганізовані тимчасовим урядом, брали участь у завершальному етапі воєнних дій проти Німеччини та Японії. Франція одержала окупаційну зону в Німеччині, їй було надано статус засновника Організації Об'єднаних Націй і місце постійного члена Ради безпеки ООН. Де Голль вирішив з допомогою референдуму не допустити відновлення Третьої республіки та скликати установчі збори з обмеженими функціями для підготовки і схвалення нової конституції. Новий конституційний проект передбачав таємне рівне обрання двопалатного парламенту. Національні збори, нижня палата, зосереджувала в своїх руках всю владу, ухвалювала закони і контролювала діяльність уряду. Президента обирав парламент на 7 років і йому відводились представницькі функції. Президентські акти мав затверджувати уряд, розширювались права місцевого самоврядування. Тобто таким чином Четверта Французька республіка була парламентською. Разом з тим, Конституція продукувала досить децентралізовану державно-політичну структуру у Франції, оскільки пропорційна система виборів у маленьких округах дозволяла проходити до парламенту невеликим партіям. Референдум 13 жовтня 1946 року схвалив новий проєкт Конституції Франції. Через міжпартійні суперечки було сформовано спочатку перехідний однопартійний соціалістичний уряд, який очолив Леон Блюм, а в січні 1947 року коаліційний трипартійний уряд на чолі з соціалістом Полем Рамадьє. Президентом Французької республіки було обрано одного з лідерів соціалістів Венсана Оріоля. Почалась 12-річна історія Четвертої республіки у Франції. Прийняття Францією плану Маршалла і отримання 3-мільярдної допомоги стимулювало темпи економічного розвитку. Важливою рисою французької економіки післявоєнного часу став швидкий розвиток державно-монополістичного капіталізму. Набуло поширення державне програмування економіки, що охоплювало як державний, так і приватний сектор. В 1947 році уряд приймає перший в історії Франції загальний план модернізації і реконструкції народного господарства, відомий під назвою Плану Монне. Наприкінці 1940-х років стались важливі зміни у сфері трудових відносин. Запроваджено 40-годинний робочий тиждень, оплачувані відпустки до 3 тижнів, рівність в оплаті праці чоловіків та жінок, розширено мережу соціального страхування і допомоги безробітним.
Основними проблемами в зовнішній політиці для урядів Четвертої республіки стали Західна Німеччина та колоніальні війни. У роки Четвертої республіки відбулася зміна зовнішньополітичної орієнтації Франції. Спершу за тимчасового режиму вона намагалась бути сполучною ланкою між СССР та США. Після відставки де Голля країна переходить до односторонньої орієнтації на британо-американський блок та західноєвропейську інтеграцію. Так, у березні 1948 року Франція виступала одним з фундаторів Західного Союзу, так званого Брюссельського пакту, договору про військову, економічну, культурну співпрацю. Навесні 1949 року в обмін на гарантію приєднання Саару Франція погодилась на створення Тризонії – НАТО та Ради Європи. Ну, правда, як ми знаємо, Саар Франції не дістався, тому що референдум вирішив повернутися до складу Німеччини. 1950 року Франція з метою контролю над відновленням промислового потенціалу Західної Німеччини ініціювала створення Європейського об'єднання вугілля і сталі ЄОВС. У 1954-55 роках Франція погодилась на ремілітаризацію ФРН та її прийняття до НАТО. Проте в другій половині 50-х років ініціативу в подальшому розвитку інтеграційних процесів перебирають ФРН та країни Бенілюксу. Франція ж втрачала свою роль та вплив на міжнародній арені. Колоніальні війни, які вели уряди Четвертої республіки, руйнували її структуру і врешті-решт призвели до краху колоніальної імперії. Франція була другою за значенням після Британії світовою колоніальною імперією. Уряди періоду Четвертої республіки прагнули шляхом воєн та репресій попередити розпад імперії. В перші повоєнні роки Франція намагалась придушити національно-визвольний рух в Індокитаї, в Лаосі та Камбоджі. В 1946 році вона почала війну у В'єтнамі, яка завершилась 1954 року, але безрезультатно для метрополії. Щороку на цю війну витрачалось 100 мільярдів франків, це приблизно 3 мільярди доларів станом на 2020 рік. За 7 років воєнних дій у В'єтнамі загинуло 320 тисяч французьких солдатів та офіцерів. Надавши незалежність Тунісу та Марокко, французи спіткнулись на алжирській проблемі. Алжир розглядався як невід'ємна частина Франції, на зразок Ельзасу і Лотарингії, і він мав статус заморського департаменту, а не колонії. Коли 1954 року в Алжирі розпочався національно-визвольний рух за незалежність, усі французькі політичні партії наполягали на його збройному придушенні. Проти алжирських повстанців діяла півмільйонна французька армія.
Президент Коті та уряд Моле пообіцяли мирне розв'язання проблеми Алжиру, але натомість пішли на розширення воєнних операцій в регіоні. Окрім цього, уряд втягнувся ще в Суецьку кризу, в результаті чого арабські держави бойкотували Францію, зменшивши на третину необхідні їй поставки нафти. Для Четвертої республіки зима 57-го року виявилась суворою. Нестача бензину, застиглі шеренги автомобілів, зростання цін. До цього додались страйки, пік яких припав на той же 57-й рік. В умовах повного розладу в державних структурах Четвертої республіки активізувались прихильники генерала де Голля. Деголівці прагнули ліквідувати Четверту республіку, скасувати Конституцію 46-го року, припинити безкінечну чехарду кабінетів, встановити в країні тверду виконавчу владу на чолі з президентом. І, звісно, цим президентом мав стати Шарль де Голль. Основне завдання де Голля за наданих йому парламентом надзвичайних повноважень полягало у прийнятті нової конституції. Конституція 58-го року надавала президентові право приймати закони поза парламентом шляхом референдуму. І де Голль виносив на такі референдуми тільки найбільш проблемні питання, які, як він вважав, не можна доручати політикам. Фактично він зробив все, щоб обмежити роль партій у французькому суспільстві, називаючи партії такими, які не мають сенсу і лише заважають розвитку держави. 28 вересня 58 року було прийнято нову конституцію. І 21 грудня того ж року генерала де Голля було обрано на семирічний термін президентом Французької Республіки. Пріоритетною цариною президентської діяльності де Голль вважав зовнішню політику. Він домагався піднесення Франції в усіх сферах суспільно-політичного, економічного і духовного життя, забезпечення Франції статусу великої світової держави. 24 вересня 58 року де Голль направив Дуайту Ейзенхауеру і Гарольду Макміллану меморандум, у якому зажадав влаштувати низку тристоронніх консультацій між Францією, США і Великобританією з тим, щоб розробити нову політичну та військову стратегію союзницьких відносин. Цю пропозицію американський президент і британський прем'єр відкинули. Тоді де Голль дав наказ вивести з-під командування НАТО французький середземноморський флот, заборонив утримувати на території Франції американську ядерну зброю та будувати установки для запуску ракет.
Так було започатковано курс на вихід французької держави з військової організації НАТО. В березні 1966 року він повідомив президента США та уряди 14 країн-членів НАТО про рішення Франції припинити свою участь в інтегрованому військовому командуванні і про виведення своїх збройних сил з-під юрисдикції натівського командування. 16 вересня 1959 року де Голль офіційно заявив, що Алжир є алжирською територією і має право на самовизначення. Згодом, 60-го року, він виголосив в Алжирі промову, в якій визнав, що ця країна є державою з власним урядом, установами і законами. І в березні 62-го року були підписані Евіанські угоди про припинення вогню, суверенітет та подальші відносини між Францією і незалежним Алжиром. Головне завдання внутрішньої політики французького уряду полягало у зміцненні економічної незалежності Франції та її позицій у конкурентній боротьбі на світових ринках. Було здійснено девальвацію франка, переглянуто податкову політику, і роки президентства де Голля характеризуються значними успіхами в розвитку економіки Франції. 2 травня 1968 року застрайкували робітники автомобільних заводів «Рено» і студенти. Парадоксальність страйку полягає в тому, що він відбувався на фоні безпрецедентного економічного росту. В цей час рівень життя у Франції був одним з найвищих у світі. Проте в перші місяці 1968 року проявлялися симптоми можливої економічної кризи. Робітники страйкували через те, що більшість з них отримували лише закріплену мінімальну заробітну плату. Студенти ж застрайкували через поширення лівих ідеологій в університетах. Почалися сутички з поліцією та масові арешти. На початку червня страйкували близько 10 мільйонів чоловік. Де Голль розпустив парламент і призначив нові вибори. І на виборах 30 червня 1968 року голлісти отримали більшість. Президент розпочав реформи, було обмежено права місцевого самоврядування, відновлено склад Сенату, але позбавлено його законодавчих функцій. Проте на референдумі пропозиції де Голля було відхилено, і тому президент заявив, що немає сенсу йому і далі перебувати на президентському посту, і пішов у відставку. Спадкоємцем де Голля на посаді президента та лідера голлістської партії став Жорж Помпіду. Він висунув ідею конкретної участі, тобто зміцнення матеріальної зацікавленості робітників у результатах своєї праці. Таким чином, уряд прагнув попередити повторення соціального вибуху 1968 року.
Корекції зазнала в цей період і зовнішньополітична стратегія Франції. Пріоритетним напрямком залишався процес західноєвропейської інтеграції. Новий французький президент пішов на зближення з СССР та США, відмовившись від деголівської політики формування так званої третьої сили. Діяльність третього президента П'ятої республіки Валері Жискар д'Естена співпала з початком економічної та енергетичної кризи 1974 року. Обираючи стратегію антикризової політики, він намагався поєднати принципи державного регулювання і економічної лібералізації. Проте поглиблення кризи супроводжувалось ростом безробіття. Колосальні витрати на соціальні програми, які охопили до 90% населення, стали причиною бюджетного дефіциту. Проголошуючи курс на атлантичну співпрацю та покращення стосунків зі Сполученими Штатами, Жискар д'Естен підкреслював водночас важливість продовження політики порозуміння та політичного співробітництва з СССР. Після президентських виборів 1981 року президентом став соціаліст Франсуа Міттеран. Його уряд розпочав серію реформ, названих «лівим експериментом», які можна розділити на чотири напрямки. Перший напрямок – це заходи, спрямовані на розширення державного сектору. Другий – це реформування сфери трудових відносин та зайнятості. Третій – це заходи в сфері соціальних послуг та податкової політики. І четвертий – це реформування політичної сфери, яке відповідно до закону про децентралізацію полягало у розширенні повноважень місцевих органів влади та обмеження прав префектів, призначуваних центром, і у скасуванні смертної кари, а також запровадженні пропорційної системи виборів. В 1988 році Міттерана було переобрано на другий строк. 1990 року в Люксембурзі, в містечку Шенген, Франція разом з іншими учасниками спільного ринку підписала угоду про вільне переміщення людей і товарів, яка мала набрати чинності 1995 року. 7 лютого 1992 року у голландському містечку Маастріхт 12 країн спільного ринку уклали договір про створення Європейського Союзу. В 1995 році президентом стає Жак Ширак. Він став останнім президентом, якого обирали на 7 років, скоротивши строк до 5 років. За Ширака Франція повернулась до політики голлізму, дещо дистанціювалась від США і провела демонстративні ядерні випробування. У внутрішній політиці правий лібералізм поєднувався з державним втручанням. В 2005 році відбувались масові безпорядки в передмісті Парижа, а 2006 року виступи молоді. Вирішення цих двох проблем додало популярності міністру внутрішніх справ Ніколя Саркозі, який і став президентом в 2007 році.
За ініціативою Саркозі в 2008 році відбулася масштабна реформа Конституції 58-го. Саркозі ініціював прийняття жорстких законів щодо іммігрантів, ініціював скорочення соціальних програм, заморожування зарплат держслужбовців та інші непопулярні заходи, які викликали страйки та заворушення. В зовнішній політиці пріоритетом він вбачав Євросоюз. Саркозі виступав проти негайного вступу Туреччини до Євросоюзу, але підтримував вступ Хорватії та Македонії. За його президентства Франція визнала незалежність Косово. Також Саркозі брав участь у мирному врегулюванні російсько-грузинської війни 2008 року. На виборах 2012 року Саркозі програв кандидату-соціалісту Франсуа Олланду. Олланд виступив з надзвичайним оподаткуванням громадян, чий дохід був більшим за 1 мільйон євро на рік. Це складало 75% податку, що призвело до відтоку багатих людей з Франції. Олланд легалізував одностатеві шлюби з наданням їм права на всиновлення. В зовнішній політиці в 2013 році він розпочав військову інтервенцію в Малі та Центральноафриканській Республіці. Був прибічником санкцій проти Росії через війну в Україні та Сирії. Разом з Ангелою Меркель входив в контактну групу в форматі «Нормандська четвірка». За результатами свого президентства Олланд став найнепопулярнішим президентом в історії П'ятої Республіки, тому не став висувати свою кандидатуру на другий строк. І 14 травня 2017 року він передав свої повноваження новообраному наймолодшому президенту в історії Франції Еммануелю Макрону. Макрон створив Національний центр по боротьбі з тероризмом та провів перестановки в спецслужбах з метою недопущення терактів на території Франції. У внутрішній політиці він взяв курс на зміни в трудовому законодавстві. Внаслідок змін цін на паливо у Франції розпочались масові протести жовтих жилетів. В економіці Макрон скасував податок на багатство, замінивши його на податок на величину нерухомості. В березні 2024 року парламент прийняв поправку до Конституції, запропоновану Макроном, яка передбачає захист права на аборт як гарантованої свободи людини. В зовнішній політиці Макрон взяв курс на укріплення ЄС та НАТО і навіть виступив з пропозицією створити Збройні сили Євросоюзу. В питанні України Макрон є обережним прибічником України. І завершуючи тему цитатою Шарля де Голля, «Політика – занадто серйозна справа, щоб довіряти її політикам». І, звісно, відеокліп з нарізками відеохроніки з часів, які охоплювали дану тему. За посиланням або карткою відео в кутку зверху справа.